Не цікавився цим питанням.
Ректор нашого університету. Не, кажу, нашого університету.
По телевізору бачив. Особисто не знайомий.
О, ви знаєте, не можу згадати з першого разу.
М. Позитивний співаючий ректор.
Ні.
Ух, дуже.
Ні. Як коли?
сімсот тридцять три.
вісімсот дев'ятсот гривень.
Від сімсот тридцять і вище.
Практично щодня до обіду.
Згідно навчального плану, то кожного четверга з одинадцятої до першої. А так.
П'ять днів на тиждень.
Вівторок, середа, четвер, найчастіше четвер.
Ні. Вівторок і четвер.
Мені запам'ятався Фесюк Олег. З найбільш успішних студентів Володя Антків, Юра Голубець.
Сорок. Сова.
Чесно кажучи, з четвертого курсу Андрій Скірка, він <laughs> не забувається, а з ваших, ну я не можу так відзначити, фактично. Ну, нехай буде Денис Боровський.
Решетуха Назар. Віскі, горілка, вино.
Коньяк, горілку, вино. Тради- Традиційні.
Е, Коньяк, вино, горілка, бренді, ром і так далі.
Віскі.
Так як і всі, віскі, текіла, горілка.
Ой, яке знаю, шампанське.
Саме більше люблю весняні квіти такі, це конвалії, от як тільки починаються дуже. І взагалі такі звичайні наші ромашки, такі польові квіти.
Тюльпани жовті.
Тюльпани весною, залежно від пори року. Тюльпани весною, влітку троянди, осінню хризантеми.
Ромашки, волошки, маки.
Польові. Тюльпани.
Вареники.
Пиріжки, булочки.
Голубці, <laughs> ковбасу, <laughs> холодець.
Це гроші на карточку. А студенти вже собі знайдуть, що вони будуть їсти і як.
Я цього не хочу казати.
Шкарпетки.
Не цікавлюся цим питанням.
Ну, приблизно хвилин сорок.
Ліверпул, Холідей, Арена Холл.
Алюрі, Іксері, Арена.
Карточка поповнення.
Карточка поповнення.
Поповнення, а потім карточка.
А хто цього не знає?
Різним. Різним займаються, найчастіше відпочивають і відпочивають весело.
Ну, напевно, що сидять в інтернеті.
Ну, хто чим, одні працюють далі над собою, а одні торчать нормально.
Дімідрол.
Героїн, кокаїн.
Кокаїн, героїн, марихуана.
Державний ощадний банк України і Державний Укрексімбанк.
Смокче лапу.
Зимою спить і лапу сосе.
Лапу сосе.
Стараюся.
Веселий, пунктуальний, занадто допитливий.
Як плащ, сумка поштарська, шапка, вушанка, по-моєму, навіть одне це відкинутий. Такий старший, худенький, вусатий, носатий.
Вуси, ша- вуса, пальто довге, шапка, ушанка, коричневе пальто, сумка на перевес така поштова, велика.
В першу чергу здоров'я.
Міцного здоров'я.
На попі.
Попі. Залежні хворі люди. Бідні люди. Ну, бідні мається на увазі в розумінні духовності, моральності бідні люди.
Як по-російськи отброски общества.
Мені їх шкода, напевно.
Знаходяться постійно під дією наркотичної речовини або в пошуку <laughs> даної речовини. Тоді вони агресивні, ну, неадекватні.
Ну, напевно, що треба не втрачати шанс і лікуватися, тому що це є майбутнє життя, тобто це є, я їх шкодую і їм щиро бажаю, щоб вони з цього стану просто вийшли.
Я їх ненавижу.
Вам також здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я і здійснення всіх ваших мрій.
Якщо вони влаштувалися якнайкраще, і щоб вони працювали саме там, де вони себе бачать.
Знайти себе і бути щасливим.
Влаштувати свою долю так, як ви хочете в першу чергу.
Щоб ви були задоволені тим індексом щастя, який ви були в житті.
Щоб ви були людьми, незважаючи на ті посади, досягнення, які ви в житті, як кажуть, не досягнете, щоб ви залишалися між собою завжди такі добрі, теплі людські взаємини.
Ой, в першу чергу, щоб дипломи наші вам пригодилися, щоб ми вами гордилися, щоб...
Саме головне, щоб ви себе правильно знайшли в цьому такому непростому, як то кажуть, складному суспільстві. Це і саме головне.
Самозцілення, стати на путь праведний, вірити в Бога і любити навколишній світ.